Пропоную вам пальчикову вправу «Я йду стежинкою додому». Я йду стежинкою додому. Україна, золоті поля, а попереду струмки, діброви. В синім небі співи солов'я. Я йду стежинкою додому. Тут волошки квітнуть навкруги. Здалека велику бачу гору, і журавлик лине вдалині. Я йду стежиною додому. Ось послухай, як шумить вода. Це Дніпро мені пісні співає. Україна, ти така одна.